Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії. І сьогодні з вами хочу поговорити про те, як бути ефективним саме сьогодні в наших сучасних реаліях. І, знаєте, з одного боку ми е, вас деякі речі е, вчимо робити письмово, ну, наприклад, да, створювати мрії, плани, е, свої бажання і так далі. З другого боку, ми говоримо про те, що треба використовувати сучасні технології. І от я сьогодні хочу це разом об'єднати і показати, що насправді є сенс використовувати, як а, то кажуть, да, по старинці, <laughs> а що є сенс використовувати, бо все, за цим, за цим майбутнє, за, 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 за цим вже сучасне навіть, так? Тому давайте про це поговоримо. І, по-перше, да, знову ж таки, якщо ми говоримо про наші мрії і бажання, то дійсно зараз за допомогою штучного інтелекту навіть це можна допомагати створювати. І в BogushTime вже є такі помічники, які ми використовуємо. І я можу сказати, що я особисто, коли в мене такі якісь, ну, те, що поганий настрій, да, а мені хочеться більше якоїсь легкості, мені хочеться на щось перефокусуватися більш позитивне, ніж сьогодення, то я використовую цього помічника, і за допомогою його я мрію. Це не означає, що він мріє замість мене. Він мені просто допомагає це робити. Це важливо, да, тому що іноді і достатньо багато людей, коли я зустрічаюсь і спілкуюсь щодо штучного інтелекту, я бачу, що у деяких людей прямо є відтордження. По-перше, хтось не розуміє, як він його може використовувати, і його м- спроби, да, наприклад, використати чат джі пі ті, вони були неефективними, тому що людина дійсно не знала, як це робити. А з другого боку, хтось в принципі не знає, як цим користуватися, а в когось є думка, що а, нас замінять роботи, і тому я буду до останнього а, не використовувати те, що є зараз а, в розробці, так, як, а, як інструменти. І <clears throat> З одного боку, всі ці переживання, вони зрозумілі, а з другого боку, ну, якщо це аналізувати і робити дійсно висновки, і висновки такі, знаєте, які етичні, тобто в довгостроковій перспективі вони допомагають людині виживати, то, звісно, це треба використовувати. І якщо говорити про те, як зараз бути ефективним в житті, в роботі за допомогою штучного інтелекту, то це, звісно, його використовувати і знати, як використовувати. От е, якщо говорити про бізнес, наприклад, да, ви, ті, хто нас весь час дивляться, хто приймає участь у наших безкоштовних вебінарах або коштовному нашому навчанні, да, ви можете бачити, що ми зараз проводимо навчання, наприклад, для власників бізнесу і для керівників, наприклад, щодо поліпшення або повного змінення моделі ведення бізнесу і маркетингової стратегії. І от якщо ми просто зупинимось навіть на цих двох речах, я можу сказати, як це було раніше, наприклад, в нашому бізнесі, і як це стало тепер, і які тут є переваги, ну і, можливо, недоліки. А поки я щодо недоліків я не дуже зрозуміла, але давайте про це поговоримо. От дивіться, якщо ви компанія системна, і якщо у вас немає компанії, да, якщо ви а, просто зараз це дивитесь як людина, все одно це для вас має сенс. От дивіться, або в житті, або в компанії буває таке, що, ну, якщо ви дійсно, да, системно підходите до свого життя або бізнесу, і ви час від часу або з якоюсь певною періодичністю, яка у вас затверджена для себе або для компанії, ви, наприклад, передивляєтесь ваш, вашу стратегію і ваші, відповідно, тактичні кроки потім, так? І от якщо ваша стратегія, і ви завжди це знаєте, ви це завжди відчуваєте, вона потребує змін, а це зазвичай так і є, тому що ми потребуємо змін, тому що життя змінюється. Якщо ти в цьому житті, да, не реагуєш на зміни, то зміни потім завдають тобі зазвичай якогось болю, розумієте? І Ти маєш передивлятися те, куди ти рухаєшся, як ти рухаєшся, чого ти хочеш в нову одиницю часу, неважливо, ти компанія або ти людина. І от дивіться, як раніше це було в бізнесі. Зазвичай, да, там власник або директор, він визначав, що ті результати, які наразі створені, вони окей чи не окей. Ми взагалі десь близько, чи ми цього досягли, чи нам взагалі е, треба е, щось змінювати і змінювати глобально. Так, і по-перше, у власника виникає ця думка, е, і потім, да, що відбувається? Призначається стратегічна сесія. Ця стратегічна відбувається сесія або за допомогою а, топ-менеджерів і ключових співробітників, а хтось ще для цього м, запрошує, да, наприклад, модератора або якогось бізнес-тренера, це те, те що, що теж ми надаємо, наприклад, як послугу. І йдеться така м, системна, потужна робота. Вона може займати або декілька годин часу, а іноді навіть декілька днів поспіль, да, тому що якісь речі розроблені, якісь речі а, потребують ще а, домислення, обговорення, і це може бути а, в декілька ітерацій, да, в декілька підходів. І якщо, наприклад, порахувати час людей, да, час топ-менеджерів та час власника, час а, ключових співробітників, і, наприклад, якщо взяти це просто як класичний день, вісім годин, да, то ви можете поділити там середню зарплату, зарплатню ваших працівників, помножити це на вісім годин, і ви побачите, що навіть якщо ви не залучаєте а, якогось професійного модератора або бізнес-тренера, який керує цим процесом і допомагає насправді, то це дуже така немаленька сума. Ну, якщо ми дивимося в розмірі, в ключі, да, в витрат щодо компанії. Як зараз це можна замінити? Або принаймні, як це можна посилити? Ну, а іноді, ну, реально можна замінити. Дивіться, коли ви використовуєте, наприклад, чат джі пі ті. Чому, наприклад, тому що нейромереж багато, але ми, наприклад, в BogushTime активно використовуємо платну версію чату джі пі ті, вона в нас є в усіх ключових співробітників. Чому ми це робимо? Тому що, коли ти дуже добре розумієш, яке в тебе питання до чату джі пі ті, або декілька питань, якщо вони стосуються а, твоєї стратегії життя або бізнесу, не має значення.
то ти формулюєш ці питання. І відповіді, які ти отримуєш, ну, звісно, якщо твій чат джі пі ті правильно налаштований, якщо ти їм займаєшся, якщо ти його під себе е, виховуєш, так би мовити, так, то ти отримуєш такі рішення, що іноді сам власник або топ-менеджери, ну, навіть, да, здається, що а, краще вас ніхто не знає про ваш бізнес, але це не так. Тому що, що таке штучний інтелект? Це накопичені, а, накопичений досвід і, відповідно, рішення дуже багатьох людей. Ну, дуже багатьох людей. Да? І навіть коли ви продовжуєте використовувати чат джі пі ті, ви все одно поповнюєте а, цю базу, і коли навіть ви з ним там спілкуєтесь або радитесь, він все одно те, що він отримує від вас, він це доповнює в свій, в свій досвід. І дивіться, якщо раніше вам потрібна була команда топ-менеджерів і ключових співробітників і якихось спеціалістів, то зараз це можна або зменшити, або повністю замінити. І знаєте, хтось каже, так що нам не потрібні люди, або я що, не повинен використовувати розум моїх співробітників і так далі. Звісно, що ні. І ви це використовуєте, і вони також над цим працюють, але а, це ви зазвичай вже використовуєте в тактиці, тому що стратегічно вони дійсно можуть допомагати формулювати більш правильні питання, вони це можуть доповнювати, ви можете вирішувати, що ви берете в роботу, що ні, що саме зараз буде краще для розвитку вашого бізнесу, але дійсно мізки зараз можна купити а, і використовувати набагато дешевше і набагато простіше. Тому, якщо ви зараз бачите, наприклад, що вам прийшов час змінити, відкоригувати стратегію а, вашого бізнесу, особливо якщо це бізнес а, невеличкий, якщо ви стартап або якщо ви середній бізнес, то звісно, що ми вас запрошуємо до нас на навчання. І <laughs> знаєте, коли ми вже навчили зараз, в нас вже є десятки випускників, і коли вони, знаєте, заходять на це навчання, вони так дуже обережно, хтось цьому не довіряє, ну, типу, подивлюсь, як воно буде працювати. А, ну, якщо нічого не отримаю, ну, ладно, що перший раз, <laughs> коли да, я йшов на якесь навчання і там не отримував, чого, чого хотів.
Але ж зараз ми отримуємо інший досвід цих людей, так? Тому що вони, коли виходять, вони під таким впливом, да, в них такі а, ідеї осяяння, і вони нам весь час кажуть про те, що я навіть не очікував а, того, що так можна розвернути мою стратегію, я на це, на це, на це не дивився, як взагалі мені це не приходило в голову, розумієте? Тому, друзі, будьте ефективними і е, з вашим розумом, і з штучним інтелектом, який насправді треба, можна і необхідно сьогодні використовувати в вашому житті. І, звісно, що я вас запрошую на наші е, і платні послуги, і безкоштовні вебінари. У нас, до речі, завтра буде вебінар для власників і директорів, як штучний інтелект, як за допомогою штучного інтелекту наводити порядок, прибирати хаос і більше заробляти. А післязавтра, тобто в середу, і все це о дев'ятнадцятій, так, і у вівторок, і в середу, в нас буде пост-тренінг, вебінар для наших випускників, де ми їм будемо давати інструменти, як сьогодні, вже маючи технологію нашу прицільного тайм-менеджменту, ще за допомогою штучного інтелекту планувати і досягати більш ефективно. Тому слідкуйте за нашими анонсами, в нас тут будуть розміщені посилання, де ви можете зареєструватися. І, будь ласка, приходьте. Чекаємо вас і у вівторок, і в середу на наших безкоштовних вебінарах, і будете отримувати користь. А сьогодні, звісно, як завжди, ви плануєте свій день, ви створюєте список завдань, ви рахуєте час і ви розставляєте пріоритети, і тільки після цього ви створюєте розклад. Тож, будьте ефективні, гарного вам дня. Погода в нас сьогодні чудова, хоч трохи ще знову стало холодніше в Києві, але ж все одно весна і це інший настрій, і я вам бажаю бути в гарному настрої і створювати своє кайфове життя, від якого ви дійсно отримуєте задоволення і відчуваєте, що ви рулите цим, а не воно рулить вами. Дякую! Гарного дня!